Отже, прийшла мені посилочка вперше від Проксіми. Зараз будемо розпаковувати. Ось є всі наклеєчки. Все як має бути. Ось так от воно все спаковане. Тут якось так, бачите, іде навпаки. Трішки висипалась земля, але тут наклейка була така, що в бік, бачите, посилку треба тримати. Угу, я тепер зрозуміла, чому. Ну, все, зараз будемо бігом діставати. Отже, подивіться, які великі горшки, які великі рослиночки, особливо ця ось ялиночка. Вона прям, ну, така чудова, я не знаю. Подивіться, який колір цікавий. Вона прям якась жовта, але вона жива. Це не те, що вона вмерла. Ялиночка називається Ексцельза. Коштує 160 гривень. Подивіться, яка вона велика, дуже велика. Такі бачу прирости. Не дуже вона аж так, думаю, буде швидко аж зростати. Прирости не дуже аж і великі. Так, ялиночка, ні, це ялиця, ялиця Фразера коштує 260 гривень. <clears throat> Ось така в неї кора класна. Мені от подобається в ялиця стовбур. Який він гладенький. Така вона, бачите, формована, підстрижена. Якось так сонце світить, що не зрозуміло. <clears throat> Ось така велика ялиця. І сосна веймутова 180 гривень. Вона така м'якесенька. Така м'якенька і гарна. Голуба. Хвоя голуба в неї. Доставка обійшлася 188 гривень. Кошти за рослини потрібно скидати одразу їм, потім вони висилають рослинки. Ну, передоплата. Ось так, ну ялиночка взагалі така чудова. Як я в Проксіму зайшла, я побачила в них там <clears throat> кедр був за 170 гривень. Ну, такий гарний кедр, чудовий. Ось така якась в нього хвоя теж голуба.
І це ж я його як побачила, прям закохалася, але кедра треба ще чекати. Тому що той кедр, який я хотіла, невеличкий, то його треба копати. А вони десь так числа 10-го тільки починають копати рослини. А я так не хотіла вже чекати. Я, знаєте, почала вже дивитися, дивитися і собі отак навибирала. Це крупноміри, це не карлики, це великі дерева. Але хотілося. Бачите, яка гарна хвоя. Щось так тут полусонце. Зараз я спробую їх в друге місце поставити. Ну, так ніби краще, бачите, ялиця прям зелена. А ця ексцельза, ну прям вона така гарна. Така якась вона дивна, жовтувата, таке цікаве. А сосна голуба. В мене є сосна Грифіта. Такі в неї теж м'які хвоїнки. Такі вона має так бути, як не спадаючи чи що. У неї хвоїнки дуже довгі. Ну, я там повставляю фото дорослих рослин. Ну, вже починає. Пш! Це кіт до нас завадився чужий. Мені своїх вистачає, та ще й чужий. Собачці це не подобається. Ой, ну така чудова. І ці молоді прирости, бачите, яких багато-багато. Так ніби бусинки. Прикольно. Горшки ось до руки просто величезні. Тут так трішки бачу коріння, ну це нічого, я ось так її посаджу. Ну, ця ексцельза прям якась чудова, смішна така. Якась дивовижна. Ось так. Кожне дерево різного кольору. Сосна також дуже гарна. Всі місце вже знайшла. Я вже ось повністю займаюся переробками. Ну, це вже пізніше покажу, коли вже все буде готове, не буду я. Сьогодні таке відео.
Міряю 40 сантиметрів сосна, 180 гривень. Далі ялиця Фразера 260 гривень. Дивимося, 65 сантиметрів. І ялиночка Ексельза 160 гривень, 70 сантиметрів. Є ось у них, бачите, інструкція. Номера телефонів. Я теж, до речі, ось так намагаюся завжди все садити, щоб не в рівень з землею, а трішки так було заглиблення для поливу. Бачите, ще й правильно роблю. Отак. Такі в мене сьогодні покупочки. Це понюхала, як вона пахне. Ну, зараз потру. Ну, не дуже чути. Такий легкий аромат. То, що десь чула, що ялиці дуже так прям пахнуть. М'ягесенька така. І дивовижна ця ексцельза. Ось так. Якщо дивитися взагалом на сад, то ця ексцельза якась прям дивовижного кольору, правда ж? Отак я зайшла за кедром. Взяла величезні <laughs> дерева. Ну, кедр там він ще більше росте. І він гарний, не пострижений саме кедр. А якщо його застригати, то... О, ладно, вже якось другий раз, може, ще куплю собі кедра, хоча навряд чи. Вже немає стільки місця.
I'm sitting here wondering. Baby. I'm sitting here wondering.
I'm sitting here wondering.